Думаю, що історій, схожих на мою, ви чули багато, але все одно я хочу з вами поділитися. Раптом мій приклад надихне когось на кардинальні зміни у житті. Заміж я вийшла рано за чоловіка своєї мрії. Принаймні, так я думала у свої 18 років. Одразу після весілля я завагітніла, народила доньку. Чоловікові не сподобалося те, що дружина не змогла народити йому сина, тому замість квітів я отримала стусани. В той час ми жили біля мами Івана, але вона навіть слова не мовила, щоб захистити мене від свого сина. Сказала, що жінка повинна терпіти вибрики свого чоловіка, а якщо чоловік і кричить чи щось ще, значить є вагома причина, сама винна. Отож після народження дитини наші стосунки з чоловіком дуже погіршились. Він почав частенько десь ходити, пити, не ночував вдома. Я не мала жодного права голосу у домі свекрухи і старалася не звертати на це уваги. Якщо ж Іван приходив додому не в гуморі, я одразу брала Марійку і йшла з нею гуляти. Додому старалася повертатися пізно, коли чоловік вже спав без задніх ніг. Звісно, мені не завжди вдавалося вчасно втекти з дому, тож частенько я ходила в стусанах. Я терпіла заради дитини, тому що не могла самостійно її забезпечувати. Шкода, що донечці доводилось все це бачити. Час швидко пролетів. Марійка навчалася, коли я знову завагітніла. Народження сина не врятувало наш шлюб. Іван був невиправним тираном, і при будь-якій провині він наказував мене. З часом він перейшов і на дитину. Тоді я вирішила, з мене досить. Я зібрала свої та дитячі речі і пішла від нього. Влаштувалася на роботу в лікарню медичною сестрою і почала життя, як то кажуть, з чистого аркуша. Перший час мені було незвично жити у квартирі, де ніхто не вказував, що потрібно робити та що не потрібно робити. Моє життя почало налагоджуватись. Єдине, про що я тепер шкодувала, що не зробила цього раніше. Через мене Марійка навіть дивитися в сторону чоловіків відмовляється. Через деякий час на роботі мене помітив лікар-хірург Олег Леонідович. Наші чергування частенько збігалися, тож ми познайомились і знайшли багато спільного. Чоловік знав про моє невдале одруження. Я розповіла і про жорстоке ставлення свого колишнього. Разом ми прийняли рішення забути про минуле і впевнено глянути у майбутнє. Так між нами почалися стосунки. Мабуть, тільки з Олегом я вперше відчула, що означає бути коханою жінкою. Чоловік влаштовував мені сюрпризи, робив подарунки, дарував квіти. Я розквітла поруч із ним, стала впевненою в собі і закохалася. Олег познайомив мене зі своїми батьками, і вони мені сподобались. Добра та інтелігентна родина. Мене прийняли зі всіма можливими почестями, а з сином взагалі не могли натішитись. Схоже, вони не були проти, щоб їхній син одружився з дівчиною з прицепом.
Зараз Олег поїхав у відрядження. Його немає декілька тижнів, а мені здається, що все життя я сумую за ним і не можу дочекатися на його повернення. Мені досі важко повірити, що такий чоловік обрав саме мене. Колишній не зміг змиритися з моїм щастям. Тож, коли Олег поїхав, він одразу почав за мною стежити. Спершу просив вибачення, просив повернутися, клявся, що він змінився і більше ніколи мене не буде ображати. Коли це не спрацювало, він перемкнувся на дітей. Знайшов, коли згадати, що він тато. Казав, що хоче брати участь у їх житті. І, схоже, його цікавив тільки син, а донька його не цікавила. Я навідріз відмовилася від його пропозиції. Сказала, що нарешті я зустріла справжнього чоловіка і більше не хочу слухати його пусті обіцянки. Я розповіла про прихід колишнього Олегові. Коханий пообіцяв, що як тільки він повернеться, ми переїдемо в інше місто, щоб Іван більше ніколи нас не турбував. Нарешті я відчуваю, що маю надійну опору та підтримку. Страшно подумати, що могло б зі мною бути та з моїм життям, якби свого часу я таки не наважилась від нього піти. Зараз я вдячна собі за це сильне та сміливе рішення. Хочу, щоб і моя донечка побачила, що на світі все ж таки є хороші чоловіки.